Всім привіт! І сьогодні я буду розказувати, які бренди моєї косметики і скільки я їм ставлю оцінку. Тут я вже все розподілила, тому давайте починати. І перше, з чого я хочу почати, це без бренду. Ось. Так, цей бальзам, він без бренду. Типу, ну, тут нічого не написано, тут тільки Disney. А Disney, типу, такого не викладає, тому воно мені зволожує губи і, ну, поставлю я цьому десять з десяти. Далі у нас Max More. Взагалі, в мене тільки ця от помада від Max More. У мене ще така була, типу, різдвяна. Але, ну, цьому бренду я поставлю за цю помаду саме два з десяти. Ну і бренд. Бачите, пару, там, не знаю, скільки воно там протрималось. І тут не взагалі ні от, бачите, просто не придумано. Тому два з десяти. Далі в мене Color Intense. Це та сама помада від Color Intense. Цьому я поставлю дев'ять з десяти, тому що волосся просто липне до тої помади, якщо так типу зробити, тому дев'ять з десяти. Далі в нас Beauty Baby. Да, це той самий крем. Тому я поставлю десять з десяти, дуже гарно зволожує шкіру. Далі у мене йде Emily. Да, це все від Emily. Ці стрілки дуже гарні, тому я їм поставлю дев'ять з десяти, тому що, ну, скоро вони можуть закінчитися. Е, далі це, ця помада фіолетова також дев'ять з десяти, тому що там тут потім, якщо сюди, то там фіолетові губи потім. Ці стрілки десять з десяти, тому що вони, ну, дуже прикольні. Ну, отакі в нас вийшли оцінки з Емілі. Далі у мене Балеа. Це просто це моя улюблена помада від Балеа. Хоча я інакше не пробувала. Тому я поставлю десять з десяти, бо тому що вона дуже гарна, ну, тому що це дуже гарна помада. У нас іде Carmex. От. Е, дуже мені подобається, але, ну, зламалась. Тому вісім з десяти. Далі у мене Maybelline New York. Тут реально вона оригінальна. Т Р, да. Тому вона оригінальна. Дуже прикольна, але пече, тому дев'ять з десяти. Ну, мені вона дуже подобається. Далі у нас Essence. Це гель-туш для брів та вій.
Брів дві, десять з десяти. І останнє це у нас Глембі. Це в мене два олівця, стрілок, рум'яна і хайлайтер. Вообще стрілкам я поставлю по дев'ять з десяти. Ем, рум'янам я поставлю десять з десяти, дуже гарний. Ну і хайлайтеру дев'ять з десяти, бо воно скоро зламалося. Я всім дякую, хто подивився це відео. Па!